Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Питання боротьби з корупцією є передумовою елементарного виживання української держави. Через неефективне використання бюджетних коштів бійці Зе Ес У мають страшну нестачу дронів і проблему з оборонними лініями на тих напрямках, де зараз активно наступає ворог. Про це в етері Прямого розповіла народна депутатка з фракції «Європейська солідарність» Софія Федина. Сьогодні ми маємо настільки величезний дерибан, передусім на оборонці, що, напевно, питання подолати корупцію або хоча б зменшити розміри цієї корупції для чинної влади – це є передумова елементарного виживання української держави. Ані фортифікації, ні дронів немає, гроші виділені шалені, гроші десь осіли, ніхто не знає де, але в результаті ми маємо страшну нестачу дронів, і ми маємо проблему з оборонними лініями на тих напрямках, де зараз активно наступає ворог, каже нардеп. Окрім того, вона нагадала, що за півдоби до вторгнення, коли опозиція вимагала кошти на армію, підвищення зарплати військовослужбовців, забезпечення територіальної оборони, тоді влада казала, що цього не може бути, а ми всі маніпулятори, провокатори, гроші потрібні на що? Гроші потрібні на дороги, додала Федина. Зараз ми маємо ситуацію з дорогою Харків-Вовчанськ, контрольно-пропускний пункт з Московською Федерацією. Замість того, щоб там мінувати, замість того, щоб ставити фортифікацію, у нас ремонтують дорогу за неймовірні гроші. Це не корупція, це тотальна корупція, вважає народна депутатка. Федина зазначає, що держава отримала шалені кошти на дрони, однак неефективно їх використала. Це сорок мільярдів минулого року ми виділили, потім забрали гроші в Пе Де Ве Ф О. Потім виділили ще п'ятнадцять з половиною мільярдів на забезпечення снарядів, скидів для цих дронів, а в результаті, як виявляється, що вся держава поставила сто п'ятнадцять тисяч дронів. Хоча лише один фонд Порошенка із правою громад поставили одну десяту цієї кількості дронів. Далі ще поставили великі міста, де мільйон дронів, який мав би вже бути на ті гроші, які ми виділяли як Верховна Рада. Знову ж таки, це не корупція, це страшна корупція, і таких моментів є дуже багато, каже народна депутатка. Тому, на її переконання, зараз критично важливо було б, щоб Те Ес Ка по фортифікаціях нарешті запрацювала. Ми маємо занадто багато фактажу про втрачені моменти, які можна було б використати для підготовки оборони. І коли нам сьогодні розказують, що у нас все добре, але коли починаєш говорити з фаховими військовослужбовцями, особливо інженерні війська, які знають, як всі ці оборонні споруди будуються, ти розумієш, що для оборони лінії кордону, прикордоння, для смугозабезпечення не було зроблено абсолютно нічого, констатує Федина. Я дуже-дуже просив б громадськість наших телеглядачів так само зараз активно в соцмережах порушити питання з вимогою створити тимчасову спеціальну комісію для вивчення проблематики з фортифікаціями, тому що громадянське суспільство – це зараз єдине, що може вплинути на позицію влади. Звернулася до українців народна обраниця Євросолідарності. А ось що говорить депутат Ар'єв.
Чому триста сімдесят мільйонів гривень виділяється на будівництво, на, на реконструкцію моста на трасі Вовчанськ-Харків, в той час як цей напрям є одним із найбільш небезпечних для прориву на місто Харків?
Так само у Сумській області. Коли ми бачимо такі речі, коли ми бачимо те, що виділяються мільйони гривень на невідоме ТОВ «Кінокіт», яке захопило за невідомими схемами телеканал «Рада» і, і, і виробляє контент абсолютно непотрібний на сьогоднішній день. Коли ми бачимо просто ці всі витрати, точніше розтрати, то їх треба далі дуже серйозно досліджувати.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.